Скільки часу потрібно, аби приватизувати земельну ділянку? Кажуть, що цьому процесу немає ні кінця, ні краю. У цьому переконалась і сім'я Ульяненко.
Родина вже шостий рік намагається оформити десять соток землі. Про папірцеві війни та свавілля чиновників дивимося далі.
Свій тернистий шлях до приватизації десяти соток у селі Перемога Ніна Олександрівна розпочала у дві тисячі сьомому році. Пенсіонерка написала заяву до Підгородненської міської ради про відвід землі. Декілька місяців, думала жінка, і вона отримає заповітний держакт на право володіння ділянкою. Та виявилось, що треба пройти купу інстанцій.
Сначала было пять. Но каждая эта организация требовала еще. Например, в экологической потребовали принести документ от э, старшего по улице, что у меня тут нет ценных пород деревьев.
Без висновків санепідемстанції, управління водного господарства, охорони історико-культурних цінностей та ще без десятків погоджень отримати клаптик землі неможливо. За п'ять років ходіння по муках у сімдесятисемирічної жінки стався гіпертонічний криз, а у чоловіка інсульт. Ніна Олександрівна вистояла всі черги, витратила більше п'яти тисяч гривень, але торік виплили проблеми з поштовою адресою ділянки.
Оказалось, что в этом поселке Перемоге два участка под номером тридцать два. В конце концов, сделали, выдали мне букву «Б», чтобы у меня был участок Некрасова тридцать два Б.
Це стало ще одним каменем спотикання. Приватизувати цю земельну ділянку у екологічно чистому районі неможливо, адже у цій стопці документів в адресі загубилась літера «Б». Хто загубив літеру, в обласному управлінні Держкомзему, де оформлюють приватизацію землі, так і не відповіли. Його керівництво дві доби у зоні недосяжності.
Появился кто-то из начальников?
Нет.
А в чем дело? Они у вас не работают?
В смысле, как это не работает?
Но...
Работают. В данный момент я не могу вас соединить, потому что нету.
А где они?
На выезде.
Згодом у Держкомземі взагалі перестали відповідати на телефонні дзвінки.
То кто-то больной, то кто потеряли документы, то у них зависла база, то еще что-нибудь. И непонятно, почему оказалось, что пять лет приватизировали, и все это, а теперь они мне говорят, все это нужно выбросить в корзину. И я по новой должна тратить деньги и здоровье. У кого-то были деньги, и это быстро сделали. А у нас, если денег нету,
Ніна Олександрівна вже не знає, чи потрібна їй ця ділянка для будівництва. Якщо дім вводитимуть в експлуатацію так, як і оформлюють землю, то може й правнукам пощастить розпочати будівництво. Поки ж назва села Перемога, де знаходиться цей клаптик землі, лише нагадує пенсіонерці про непереможну бюрократичну систему. А тим часом у публічній кадастровій карті ділянка Ніни Олександрівни чомусь уже значиться як приватна власність. Ольга Рудіна, Олександр Довгань, Гаррі Вагнер. Деталі.